Привіт-привіт! З вами Дегтярьов Junior. Хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності та з Днем Прапора України. Ми в ці важкі дні для країни ми об'єднані та непереможні. Перемога буде за нами. Перемога за Україною. Отже, у неділю розпочалися футбольні зустрічі першої ліги чемпіонату Черкаської області. Хочу розповісти про матч між УТК-2 Базис-2, який відбувався 21 серпня у Паланці. До цього моменту я відвідував лише ігри основних команд цих клубів, і мені дуже було цікаво поспостерігати за командами першої ліги Черкащини. Цей матч обслуговувала бригада арбітрів у складі: В'ячеслав Потайчук, Роман Ястремський та Олексій Давиденко. Обидві команди були націлені на перемогу та старались не поступатись м'ячем. Господарі розпочали гру дуже активно, та на другій хвилині Андрій Юшков замкнув навіс з кутового та забив перший гол для УТК-2. Ось і проходить наш перший матч між УТК-2, Базис-2. Після забитого гола тепличниками Базис-2 почав агресивніше грати в атаці. Але захист та голкіпер діяли професійно. Ось лише декілька гольових моментів біля воріт УТК-2. Протистояння команд у першому таймі закінчилось з рахунком 1-0 на користь господарів. Другий тайм розпочався з заміну у складах обох команд. На полі ставало все гарячіше. Зайві емоції відмічались арбітром жовтими картками. Забігаючи наперед, скажу їх, що в цьому матчі було аж 8.
Команда УТК-2 старалась не пропускати Базис далі центральної лінії. Через це гостям дуже часто приходилось відкатувати м'яч на захисників. Взагалі, гра Базису виглядала не дуже злагоджено. Усі спроби дойти до воріт суперника закінчились непорозумінням гравців лінії атаки. Але контратаки УТК-2 так само невдало закінчились у воріт Олексія Красніцького. Основний час підходив до кінця, але на його останній хвилині Сергій Янчук все ж таки зрівнює рахунок. Арбітр додав до основного часу 3 хвилини, але після фінального свистка рахунок залишився незмінним. Нічия 1-1. Результати матчів та турнірна таблиця після першого туру чемпіонату Черкаської області першої ліги на вашому екрані. Не забуваємо, що вже в цю суботу розпочнуться ігри першого туру чемпіонату області з футболу у вищій лізі. Продовжуємо спостерігати за улюбленими командами та підтримувати хлопців, відвідувати стадіони, дивитися прямі трансляції, а також слідкувати за моїми випусками та ставити мені вподобайку. Лише ваша підтримка спонукає мене до подальшого творчого розвитку. Всім удачі! Пока-пока!